Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на нашому відео. Тільки нещодавно ми говорили про інвестиції, майже все відео було присвячено тому, як не втратити монети напередодні Чорної п'ятниці, як їх заробити. А сьогодні прийшла черга поговорити про контент, тим паче EA викатали дуже цікаву еволюцію, яка дозволяє прокачати гравця вашого улюбленого клуба або, наприклад, українця. Поговоримо сьогодні про це. Також купа СБЧ, нова промо-команда, і будемо розбирати Track Stars, завдання, контент, все як ви любите. По традиції попрошу підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і підтримати це відео лайком, коментарем. Не лінуйтеся, це допомагає просувати контент в часи, коли, напевно, у багатьох з вас втрачається інтерес до гри через те, що EA, на жаль, не балують нас контентом так, як минулого сезону, минулі франшизи, але, можливо, саме з цього промо розпочнеться якась нова стадія, або, як мінімум, початок непоганий. Давайте по традиції розпочнемо з розділу СБЧ. В нас апгрейди. Це Track Stars Challenge, пакетик для продажу. Тут все легко, просто заходите, збираєте з клубу і раптом щось там впаде. А далі Centurion 100 Upgrade – це одне з останніх СБЧ, яке чомусь прийшло на заміну Габела Паку. Ми бачили цю збірку минулого сезону FC 24. 50 тисяч монет це коштує і 334 лайки, 3100 дізлайків. Типу, з одного боку тест на IQ, з іншого боку, там в самій збірці другий, другий та третій рейтинг і інформ. І це все дуже легко збирається з дублікатів. Проблема в тому, що тут в нагородах у вас Mixed Players, да, і лише 20 золотих рідкісних. По-моєму, минулого сезону їх було більше. Да, тут 25 Common Gold, по-моєму, було 40 рідкісних. Але з дублікатів зібрати раптом щось залутаєте. Новий пік на гравця команди тижня. Так, це у нас пік, по-моєму, пару тижнів останніх, не пак. Також, якщо є куди дублікати злити, чи якщо є дублікати, сюди можна злити, інформ зайвим ніколи не буде, двічі він повторюється на день, напевно. Так, далі, Centurions Crafting Upgrade, це ми з вами вже дивились. Тепер гравці. Два гравця команди місяця, чи гравці місяця. Серія А, це у нас Матео Ретегуї, є First Touch, класний playstyle. Пейсу, та вже такі стати, що хочеться більше, щоб запас хоча б якийсь мати. Хоча б там 90, не знаю, 89 удари гарні, до речі, вибір позиції, finishing крутий. Передач немає, але вони йому не сильно і потрібні. Дріблінг плюс-мінус такий. Тілега трошки, 88 фізика, гра головою.
Я чомусь ставив тут метричну систему налаштування зросту, але вона злетіла знов. 6,1. Це високий хлопець, Physical Type Striker, фінесу немає, First Touch, Aerial немає. Я не знаю, він коштує 59 тисяч монет. Це недорого. Якщо у вас серія А, можливо, вам набрид Тюрам, тоді опція. Харрі Кейн, і це суцільне розчарування. Я не розумію, куди взагалі дивиться контора і от чого вона намагається досягти своїми діями. Типу, давати напередодні Чорної п'ятниці карту з 72-м пейсом. Ви ж вмієте робити нормальні СБЧ. Ну це куди? За 155 тисяч монет. Людина, яка може ходити по полю тільки пішки. В нього ж є inform 70 вже, є special карта 80-го пейсу. 91 рейтинг. Ну дайте йому тут 78 хоча б якісь, я не знаю, хоча б. Бажано 80. Так, в нього є краща карта, але вона жива, Road to the Knockouts. 155 тисяч це СБЧ коштує. Ну що це за сміх? Не знаю. Типу, ну кому воно треба? На будь-якій позиції з таким пейсом. Ясно, якщо ви просто стоїте, б'єте фінеси, це окей. Але мені здається, це просто як концепція погана. Можливо, хтось за форварда з ударами 95 зможе грати і без пейсу. Можливо, у вас такий стиль гри. Але давати такі карти СБЧ, це, мені здається, знущання над ком'юніті. Тепер давайте переходити до героїв і промокарток вже поточного промо Track Stars, де Маркус Біслі, і це герой, який на позиції лівого захисника має базову карту, але він тут і лівий півзахисник, і які тільки позиції в нього тут немає. Лівий вінгер також. 3-4 зірочки. Це, напевно, погано, хочеться 4-4 вже. А позиції я сказав. Pace шалений, захисту маловато, якщо ви використовуєте його як лівого захисника. Як лівого півзахисника, напевно, окей, це карта під три захисники, я думаю. Навряд він може бути вінгером з такими ударами, навряд він може бути гарним захисником з таким захистом, бо єдиний захисник з таким захистом — це цей Альфонсо Девіс. Але в цілому є ракета, захисних плейстайлів також немає. Да, це скоріш лівий півзахисник. Дуже дивна карта, насправді. В нього є Inside Forward, але без ударів. Wide Playmaker. І 373 тисячі монет. Скоріш за все, я теж не буду радити вам це збирати. І поки єдина карта, яку я можу сказати сміло, якщо fodder залутаєте вперед, то це Рубін Діаш. Я пам'ятаю його карту чемпіонату Європи минулорічної версії FIFA. Це був просто розрив. Золотий Брюсер, гарний playstyle, який допомагає боротися, допомагає уникати багато відскоків. Такий тіньовий сірий кардинал плейстайлів для захисників. 80-й pace — це для структури пейсу FC25 більш ніж достатньо на поточному етапі гри для захисника. 90-й деф, 89-та фізика, реакції 95, зібраність 92, ще є короткий пас 90 і удари 90.
Наші вони йому потрібні. По плейстайлах є гачок, як я сказав, золотий брюсер, є тікі-така, є паси на R1, немає єнота і немає Еріала. Це проблема. Але золотий брюсер і гачок класні плейстайли. За 374 тисячі монет, так як fodder тяжко дається, мені б хотілося б мати або Еріала замість паверхедера, або єнота. Немає нічого, тому треба тестувати. Втім, це єдина карта з останніх СБЧ, яка має лайків більше, ніж дізлайків. І кажу, я пам'ятаю його модельку, скрипти, це гарний захисник. Якщо ви не залутали пару Саліба, Ван Дайк, то для мікса АПЛ і серії А, або щоб перейти під АПЛ поступово, я думаю, що ви можете цього Рубіна Діаша скрафтити. Найближчі 2 тижні вам його дали. Переходимо до завдань. Оновилося завдання на Rush, багато треба грати, отримати experience. Також EA цього сезону раніше дали нам по 1000 experience за ці бонусні, да, чекпоінти. Я, напевно, здогадуюсь, чим це викликано, бо люди пограли орендованими бездарями і знов пішли з гри, то є такі: окей, давайте ми вам дамо зараз в цей 1000 experience, будете лутати собі Маліна і Гріліша. Можливо, так. Але, тим не менш, це приємний бонус, можна рано виконати цей блок завдань. Рухаємось далі. Тут у нас вийшли завдання на гравців команди місяця, гравців команди тижня. Я не знаю, хто з вас буде потіти, забивати тут 20 голів за 78 x2. Оце теж, оце, знаєте, я анонсував вам гарний контент, це буде еволюція, це був Рубін Діаш. Оці крафтінги з цього року це якась full стіна. Тому що нагороди погані і падає з них теж погано. Тут так само, подивіться. 78 x2, 78 3. Можливо, вам гарно падає, я не сперечаюсь. Але я це все виконав, оцей весь блок я виконав, то я зараз не зберу Рубіна Діаша з клубу. Також ми маємо Trackstar and Eklexpuru, 84 рейтинг, не знаю, кому потрібно. Хоча стати, напевно, краще трошки, ніж 74. Але 72 фізика для дівчинки буде важко, втім, тут experience захований, то можна асистувати тричі кросами, і в основних режимах гри ви отримаєте таку карту. Друзі, поговорили про контент. Меню Grind цього року поки мертвий. СБЧ бувають цікаві, які я раджу, бувають навіть задізлайкані, які я раджу вам зібрати, як, наприклад, ці 100 центуріонів. Рубін Діаш. А буває, звісно, те, що треба пропускати. Але давайте перейдемо до FUTGG, поглянемо на найцікавіше, на нову еволюцію. Друзі, ми з вами на FUTGG. Давайте розпочнемо з огляду еволюції. Тут в нас є Titans Guard, це еволюція присвячена центуріонам. Вона непогана для центральних захисників. Тут можна отримати буст конкретно по плейстайлам та по конкретним статистичним показникам. Сила, defending до 84-го буститься, агресія, стаміна. Це важливі показники. Типу, вона не бустить full стати, да, Захист, ну, що до 84-го лише, да, фізику не бустить, але конкретні стати, повторюсь, можна прокачати, тому придивіться, можливо, хтось у вас є цікавий. Ну і блок з брюсером — це гарні плейстайли, плюс ще і роль плюс дається. Найцікавіше вийшло в нас вчора, в п'ятницю, під промо. Шкода, що немає дизайну, але Now You See Me еволюція, і вона дозволяє вам робити, напевно, одну з таких найприкольніших речей у FC 24, коли з'явилася еволюція, і, звісно, у FC 25. Це робити гарні, цікаві, грабельні карти з хлопців там 70-го рейтингу, 65-го і таке інше. Максимальний рейтинг 75, позиція нападник, 7 плейстайлів і максимально 69-й pace. І полетіли. Плюс 40 пейса, максимум 90. Удари плюс 20, 85, рейтинг максимальний може бути 84, але з такими статами яка різниця? Power Shot, Rapid золотий, один weak foot максимум до 4, Relentless батарейка, Chip Shot, краще був би finesse, але я не наглію вже. Роль Poacher плюс, краще була б Advanced Forward, але я знов не наглію. Передачі 15 і дріблінг 20. Де факто ви можете створити просто карту 90, 85, 64, 85, 61 фізика, там, і це з срібного хлопця. Давайте тепер переглянемо нашого Андрія Ярмоленка. Це те, напевно, карта, яку захоплювали з чатику. В нас багато хто скидав його одразу, як тільки вона вийшла. Ми навіть з Яриком зробили динамічне фото, щоб вам було цікавіше. Мені здається, було б прикольно, якщо ми мали можливість обирати якісь анімації, динамічні зображення для еволюції карток. Андрій Ярмоленка отримує карту в цій Ево безкоштовній 84-го рейтингу з пейсом 90, 85-ми ударами, 84-ми передачами, 86-м дріблінгом, 72-ю фізикою, золотий rapid, chip shot, power shot, flair, trivela і Relentless. Дивно, що в нього немає фінеса. Також він має Advanced Forward і Inside Forward на позиції правого півзахисника. Класні ролі. І так, ударів, можливо, трошки не вистачає, але він біжить, як в молоді роки. Накинути йому сюди Hunter, і у вас карта з класним плейстайлом, який на Sprint Boost впливає, і з пейсом, плюс ще й Control Lengthy. Так, дріблінгу буде не вистачати, але буде бігти і буде бити. Можливо, спробувати двигун, щоб покращити йому дріблінг. Коротше, тут можна гратися. Сам факт, що з карти рівня 75-го рейтингу можна зробити отакого біста 84-го, мені дуже до вподоби. Можливо, хтось тут ще підходить. Я думаю, що хтось то точно підійде. Так, то Ярмоленка ми подивились, Пономаренка, Кухаревич і Ташій. Ну, в них у всіх, в принципі, стати будуть плюс-мінус однакові, бачите? Тому що, ну, це є критична характеристика по кожному пункту, а апгрейди там шалені. Я б робив Ярмоленка, тому що в нього 4-3 зірочки і більше позицій. Але, можливо, у вас там є якісь цікаві ланцюжки еволюції, тут, он, да, можна підтягнути. Там, пам'ятаєте, були ево, які нападників позиції давали, то може щось цікавеньке ви придивитесь, пишіть мені обов'язково, я потім собі гляну, чи можна когось з Ліверпуля, або може навіть при вас гляну. Давайте секундочку приділимо цьому час, тільки не українців, на жаль. Тут Данс. Ну, слухайте, теж з академії хлопець, можливо, я зроблю. Поглянемо. Обов'язково виконуйте, моя вам порада, думаю, що це прикольно. Давайте перейдемо до нової промо-команди. Track Stars, і тут же EA не знають, як гроші викачувати з вас, з ком'юніті. Подивіться кількість промокарток. Ми починали з там 11, да, плюс 4-5 карточок. Потім їх стало там 11 плюс 6-8. Зараз тут просто дві full команди. Навіть тут більше карток, ніж в стартовому, скажімо так, складі. І так їх прокачали, як завжди. Так вони стали краще. Так, тут є Тео, який і без того був шалений, став ще краще. Є Жіноля за 9200 мільйона. Тому що його три карти на маркеті. Їх побачити в паках неможливо, ці карти. В будь-якому випадку я роблю висновок з опитування, яке я робив в телеграм-каналі з приводу центуріонів. Я, ну, не опитування, писав, як пройшло для вас промо центуріонів. Багато хто мені казав, що він взагалі не бачив карти. Жодної, навіть фодерної. Чи ми побачимо цих в паках, судячи з ціни, я не впевнений. Ми сьогодні теж в Діскорді дивилися, і в телеграм-каналі теж ми це обговорювали в чатику. Подивіться. Граніт Джака, 262 тисячі монет. Це що взагалі таке? Просто для порівняння в нас є Емре Джан, який, вибачте мене, має теж Брюсера, який теж Німеччина ліга, він ще німець, його, напевно, легше лінкувати. Плюс 5 стат в Джакі. Однаково in-game stats, плюс одна, окей, в Джакі. Playstyle Брюсер золотий. І там, і там. Джан коштує 18 тисяч монет, Джака коштує 262. Через що? Через рідкісність карти. Тобто вони хоча б на промо Центуріонів, вони хоча б паквей давали на отаких, на дешевих хлопців. Ну, відносно, да? А тут вони Джаку з такими статами зробили хедлайнером. Так, в нього там на два плейстайли більше. Ну, до речі, Єнот — це класний playstyle, безумовно. Ще й finesse в нього є. Але, друзі, я думаю, що це точно не на в скільки тут? В 10, в 15 разів більше. І він коштував 370 тисяч монет. І це не єдиний приклад. Людовік Жолі.
Плюс-мінус фодерна карта постійно. Так, йому 5-4 зірочки зробили, але Пітеру Краучу теж колись давали 5-4 зірочки. Це йому не дуже допомогло. Playstyle золотий на акробатику, я вибачаюсь. Тому 70-та фізика, та він біжить непогано, але у всьому іншому навіть Кейхіл не full fodder 86-й, бо йому Aerial насипали. Тому в команді карт багато, повторюсь, є fodder, є там всілякі Девіси, є оці бісти. Цікава ситуація з К'єзою, бо йому дали знов мінімалку 290 тисяч. Пам'ятаєте, як йому на початку гри дали мінімалку 10 тисяч монет? Так само. Дали 250, пройшло там 3 години, йому дали 650, його як не було на маркеті, так і немає. З такими рідкісностями карток, то я думаю, що йому ціна може бути там і мільйон плюс. Тому що Сальма була, я їй дав, от буквально вона рідкісна, в її оновили ціну, я їй дав 1.040, по 1.050 Discord. Вона почала рости, я бачу, що вона рідкісна, от перед тим, як відео вам писати. Вона плюс 441 тисяча. Але знов, стати, ну да, 96 pace, 77 удари. Їй дали батарейку золоту, finesse є. Та ні, ну це карти шалені. Питання, чи комусь вони падають. Якщо падають, отут мені напишіть в коментарях. Не буду надто багато приділяти уваги цій команді, тому що їх там мільйон карт, ви самі бачите на футбіні. Жиноля, Тео, то ясно, вони будуть круті. Тепер давайте поговоримо про інвестиції. І мені подобається дешевий fodder, тому що знов наближається Чорна п'ятниця. Я вже казав, що можна його закупити, але зараз це, в принципі, в короткостроковій перспективі по 2000 монет. 84 мені подобається, 85-й трошки набрав. Я б радив 84-й купити. Його і бустять цього року постійно. Купляєте купу карти, потім продаєте, надійно ніколи не втратите. Хай рейтинг зараз спав. Я теж собі купляв. На лінивці їх продавайте, вони навіть на 3-4 тисячі інколи дорожче йдуть. Плюс я все ж таки сподіваюся, що нас очікує деяке СБЧ і, можливо, гарна крутілка. Хай це буде герой, напевно, бо у нас зараз ікона, але в нас же був герой без обмежень. Можливо, це буде герой з нижньою межою або герой з додаванням промокарт. Хоча я в це не вірю надто рано. І це може рейтинг підняти так само, як і злив СБЧ, СБЧ Хав'єра Дзанетті On This Day Icon. У нас було On This Day Hero, Робі Кін, і зараз це буде Хав'єр Дзанетті. І середній рейтинг він може підняти, це буде як флешбек. Він буде бігти, скоріш за все, трошки гірше захищатись, але це ікона, він дає лінки, і оскільки ікони зловити дуже важко, то люди йдуть і їх збирають в СБЧ. Тому, можливо, середній рейтинг він має вийти сьогодні, тому що 16 листопада 94-го він там вийшов за Аргентину, да, під керівництвом Даніеля Пасарели.
Я думаю, що 77-й низько, до речі, по 10, 10,5. 86-й теж низько, можливо, по 7,7, 7,8 тисяч монет. 85-й був дешевше під нагороду, він трошки набрав. Щось таке. Інформів не забувайте робити club stock, вони гарно дуже працюють. Дивіться, по 12 тисяч монет. Ну, типу, їх можна навіть нижче зараз брати. По 11, там 11 500 по ставці, і вони на тижні продаються 14, 14 500. Навіть якщо ви не хочете їх тримати, і є час, ви можете купити, продати по 15, вони навіть на лінивця підуть. Раджу завжди краще купляти якихось грабельних інформів. Умовно, Кукуреля, я впевнений, в якийсь момент буде там під max price, коли на нього еволюція вийде. Так само Ді Марія може гарно набрати. Шукайте таких грабельних хлопців, як пам'ятаєте, ми Кертіса Джонса купляли і таке інше. Закінчити відео хотілося б дуже цікавим моментом. Перша компенсація у FC 25. Недовго ми чекали. І це в нас компенсація за помилку в описі паку якогось магазині на мові нідерландській. Вони сказали, що обіцяють ікону, а давали всім героїв, бо там був пак з героєм. Що вони зробили? Вони роздали всім ікони, і там люди флексять в коментарях, хтось там R9 зловив, хтось там. Хтось і Шево, хтось Гаттузо, але гарний пул також був. Бачите, Чарльтон, Пеле, в нас в чатику в телеграмі Пеле зловили. Тюрам, Фернандо Торрес. Якщо відкривали цей пак, друзі, на цьому будемо закінчувати. Якщо про щось забув, по традиції нагадайте мені в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.